Житель Обухова Олексій першим в Україні отримав довідку щодо володіння земельною ділянкою за новою системою. Органи місцевого самоврядування його рідного міста підключилися до бази даних Державного земельного кадастру.
Качество получения услуги на высшем уровне. Вот, все очень быстро, пришел, оплатил в течение короткого времени. То есть регистрируют, выдают документ.
Раніше процедура отримання витягу могла займати до двох тижнів часу.
Коли відкрилися центри надання адміністративних послуг, людина приходила, здавала сюди документи, ці документи перевозилися в управління земельних ресурсів, робилися ці витяги і потім знову віддавалися в центр адміністративних послуг.
Отримання витягу займає півгодини та коштує шістдесят гривень. Гроші надходять до державного бюджету. Сплатити за послугу можна прямо в адмінцентрі. Щоб відкрити доступ до Держгеокадастру, необхідне лише звернення від місцевої влади. Підключення до кадастру та навчання фахівця безкоштовне.
Якщо територіальна громада хоче надавати послуги з державного земельного кадастру, то працівник, який буде це виконувати, має пройти одноденне стажування у нас і е, виконати ну, технічні вимоги, там абсолютно прості, тобто має бути комп'ютер з е, Microsoft і е, інтернет-зв'язок.
Підключити до бази даних Держгеокадастру всі територіальні громади Київщини чиновники планують до кінця цього року.